Зустріч між футболістами команд «Донбас» і «М'ясокомбінат» поставила крапку у чемпіонаті Бердичівського району з міні-футболу. Ігри стартували у Гришківцях у жовтні минулого року. Бажаючих взяти у ньому участь виявилося стільки, що організаторам довелося прискіпливіше поставитися до формування складу учасників. Команди розділили на тих, хто сильніше та майстерніше, і тих, хто, можливо, й не володіючи надто високим класом гри, прагнули вибороти перемогу і просто вчергове провести час за улюбленою грою. Так з'явилися чемпіонат району і першість району, вища і перша ліги. До кінця ігор в обох лігах дійшли по десять команд, кожна провела по вісімнадцять матчів. Ігри проходили за будь-якої погоди, хіба що на вулиці було вже надто морозно. І якщо зранку на майданчику де-не-де білів сніг, то до останньої на ньому було зеленіше зеленого. Хто диктуватиме умови у чемпіонаті, стало ясно вже після кількох турів. Гришковецька команда «Білецький Коломієць» взяла настільки рвучкий старт, що наздогнати її не спромоглися до останнього дня ігор. Високомайстерна гра її футболістів дозволила достроково посісти вищу сходинку п'єдесталу. За ними розташувалися Бердичівська «Червона гора Комбі» і Гришковецький «Донбас».
В першу чергу я хочу подякувати гравців своєї команди, які вже третій рік поспіль доказують, що вони є найсильнішими в місті та районі. Хочу їм подякувати за професіональне відношення до свого, до своєї справи. Також хочу подякувати організаторам турніру, який турнір був організований на високому рівні. Там були у нас зима, сніги, ну це все було розчищено, поле було постійно в доброму стані.
А за яким принципом ви гравців підбирали собі?
За принципом. Принцип підбору гравців. У нас є вже третій рік стабільний підбір гравців. Середній вік нашої команди десь виходить сорок сорок два, сорок два роки. Я, я рахую, що якби вік уже так не, не молоді, але своєю майстерністю вони доказують те, що вони є найсильніші в області і в районі.
Темною, але пруткою конячкою у першості району в першій лізі виявився єдиний представник Бердичева – С В С. Команда, що складалася виключно із фанів Ф К «Бердичів», змогла вийти у лідери, довівши, що найпалкіші прихильники головної команди міста знають толк не лише у фірмових кричалках. Лише програш в останньому турі закрив шлях С В С до золота, відкинувши їх на друге місце. Кращою серед першолігових команд стала Озадівська «Фортуна». Бронзу здобули фараони з Малосілок. Що, окрім лаврів переможців і призерів, дісталося двом трійкам чемпіонату і першості, стало відомо на церемонії нагородження. Районний відділ у справах сім'ї, молоді та спорту, а також обласне відділення Національного олімпійського комітету України на нагороди не поскупились. На кращих із кращих чекали кубки, грамоти, медалі, фірмові футболки й кепки, а також конверти із грошовими преміями. На таке заохочення, впевнені організатори, ті заслуговували.
Якщо говорити про підготовку і про рівень, то рівень дуже високий. Тому що дійсно тут грають всі кращі футболісти, які на сьогодні є в районі і в місті, як ветерани, так і молодь, яка з кожним роком поповнює команди, ну, Різних представництв. Вони можуть змінювати свої назви, але є старожили, які постійно грають саме під, за одні команди. І дуже приємно, що ветерани тримають рейтинг і дійсно перемагають сильніші. І рівень цього турніру дуже високий. І популяризація, безумовно. Якщо взяти, підрахувати, скільки проведено ігор, а це щосуботи, щонеділі, там п'ять, там чотири гри, десять чоловік на полі, а глядачів п'ятдесят, сто буває даже, то підрахуйте, скільки дійсно подивились цей турнір.
Кращими воротарем, захисником, нападником та гравцем чемпіонату було визнано відповідно Василя Кензерського, Сергія Гвоздя, Ігоря Зеленцова і Володимира Креденцера. У першій лізі до аналогічної четвірки увійшли Арсен Мірзоян, Ігор Дремлюк, Віктор Мельничук та Микола Рудніцький.